Дорогу у дворі на вулиці Леваневського, 22 забули. Навколо масово ремонтують, а оцей будинок чомусь оминули. Чи задовільний стан двору та що про нього думають мешканці? Далі.
Дороги на Леваневського почали ремонтувати. Втім, про один з дворів забули.
Дело в том, что по Леваневского 16 и Леваневского 24, 26 ведутся ремонтные работы. А нашу улицу обошли стороной. Почему? Смотрите, какие ямы кругом. Ничего не делается. Почему наш двор обошли стороной и не проводятся ремонтные работы?
Місцеві скаржаться, дорога біля майданчику небезпечна для малечі.
И, естественно, эта дорога находится в непосредственной близости с детской площадкой, куда, естественно, эти малыши выбегают.
Страху додає й тутешній тротуар. Термін «тротуар» для цієї дороги навіть не можна примінити. Подивіться, які ями, та навіть клумба вже прийшла на цю територію.
Дороги здесь нету, а тут йдемо, і машина їде, і ми падаємо.
А це що таке?
А це не хіба дорога? Подивіться, попробуйте, я ногу не підніму вон туди.
Мешканці вже звикли до такої дороги, втім, хвилюються не тільки за своїх дітей, а й за сусідів, адже в будинку живе декілька інвалідів.
Там живет инвалид, колясочник. Он в коляске вообще не может ехать, там вот эти колдобины на колдобине невозможно.
Ми ж обов'язково зв'яжемось з міським головою для роз'яснення цієї проблеми. Марія Бульдович, Олександр Сокол, новини СТС.